Крипта — це не магія і не рулетка, це навичка. Але коли ти тільки заходиш у світ графіків, свічок і ордерів, все здається страшним і складним. Особливо, якщо дивитись відео, де хлопці на Lamborghini розповідають, як вони зробили тисячу відсотків прибутку за ніч. І от люди беруть тисячу доларів, заходять у першу ж монету і втрачають все. І це найпоширеніша помилка. Ти не зобов'язаний одразу ризикувати великими грошима. Насправді, почати можна навіть із десяти доларів. Найголовніше — навчитися не втрачати. І для цього потрібна система та врахування ризиків. І якщо хоча б одна з трьох угод буде прибутковою, ти вже в плюсі. Як почати? Встановлюєш додаток для біржі, наприклад, Binance або Bybit, вносиш мінімальну суму, наприклад, десять доларів, обираєш монету, читаєш про неї, виставляєш лімітний ордер, а не просто ринкову покупку, обов'язково ставиш стоп-лосс і take profit. Фіксуєш кожну угоду в блокнот або таблицю, що купив, коли, чому, чим закінчилось. Звучить нудно, так, бо трейдинг — це не азарт, а самодисципліна. Але треба чесно сказати, це не для всіх. Графіки живуть своїм життям. Ти можеш помилитись, можеш відволіктись, можеш не встигнути, можеш втратити контроль над емоціями, а ринок не буде чекати. І от саме для цього на безкоштовному уроці ми розповідаємо про інші способи, особливо про алготрейдинг, систему, яка торгує замість тебе. Ти задаєш параметри, коли купувати, коли продавати, і вона діє за правилами, без емоцій, без поспіху. Алгоритм працює навіть вночі і реагує на ринок швидше, ніж будь-яка людина. Тому для більшості наших учасників ідеальний підхід такий: до десяти відсотків портфеля у трейдинг, щоб навчитися, зрозуміти, спробувати. Інше у спотовий портфель і алгоритмічні стратегії. На споті ти збираєш портфель на один, три або десять років, залежно від цілей, а алготрейдинг працює щодня. Як це все поєднати? Які монети обрати? Як реагувати на зміну тренду? Ми розбираємо це на безкоштовному онлайн-уроці, покроково, без води і без захмарних обіцянок. Реєструйся просто зараз і приходь на ефір. Якщо мрієш, щоб гроші працювали на тебе, саме час дати їм шанс.